Ер Де Ка у Білгородській області, так, у Росії. А чи є у них якийсь шанс, от, щоб вступити на територію Білгорода і повністю захопити Білгород? Тому що, ну, були такі спроби, багато хто каже, ну, в них нема потужностей. Чи зможуть вони знайти потужності для а, цього?
Ну, по-перше, Кирило, давай почнемо з того, що там ключову роль відіграє Легіон Свобода Росії. Він набагато більший з точки зору кількості людей, які вже в ньому працюють. Це перше. Друге, безумовно, шанс є. Це ж, ну, як в житті. Ти починаєш щось робити, всі не вірять в це, всі говорять, це неможливо, тому що ніхто до тебе цього не робив, але поступово, якщо ти будеш продовжувати тиснути, продовжувати виконувати ту роботу, яку ти робиш, то ти досягнеш результатів. Я думаю, що якби там два роки тому сказали, що хтось взагалі зайде в Білгородську область, да, і буде там робити те, що робить Ер Де Ка і Свобода Росії, всі б сказали, ні, це взагалі неможливо. Сьогодні всі розуміють, що це вже відбувається. Питання в масштабі, але масштаб це, це дуже просто. Масштаб – це перше психологічний вплив, а, і вони цей психологічний вплив сьогодні чинять на Білгородську, Курську і Брянську області. Друге – це кількість ресурсів, які в них буде. Я думаю, що тут з ресурсами все буде більш-менш нормально в них. І третя складова – це люди, які будуть доєднуватись, тому що там громадяни Російської Федерації, відповідно, альтернативно налаштовані до вертикалі Путіна. І тому я думаю, що це все можливо. Я б навпаки з симпатією до цього радив ставитись. І як тільки, дивіться, це буде е, пряма залежність, як тільки будуть відповідні ефективні, позитивні наступальні дії України по лінії фронту, то тоді ми будемо бачити суттєве зростання масштабу акцій на Білгородській, не тільки області.
Держава Україна зможе допомогти, якщо треба буде допомогти проникнути до Білгорода? Як ви думаєте, зможемо ми допомогти Легіону Свободи Росії Р Д К?
Ми, ми, так, як допом... і ми і так їм допомагаємо консультативно. Головне управління розвідки активно консультує, надає там необхідні можливості, вони базуються в нас. Ну, це зрозуміло, тому що альтернативно немає де це робити. І тому, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб альтернативні групи, тим більше розуміємо, що в Росії ніяка опозиція системна не працює, її просто фізично немає. І немає ніякої змоги там альтернативно перемогти Путіна без зброї в руках. І тому, безумовно, ми зацікавлені в тому, щоб вони мали всі ресурси відповідні, якщо треба, ми тут будемо допомагати, і щоб вони все більше і більше збільшували свій, свою присутність не тільки, ще раз підкреслю, в Білгородській області, але Білгород – це, Білгород – це принципово важлива ситуація, тому що з Білгорода саме обстрілюють Харків і Харківщину. Тому допомагати будемо, це навіть не обговорюється. Це треба робити.
А якщо, а якщо в військових потужностях, ну, скажуть, допоможіть нам, щоб у нас потужності, щоб у нас вистачило, можливо, ви нам військових так перенаправите на наш напрямок. Можливо.
Військові, ну, давай, давай так, військові, по-перше, наші працюють на цьому напрямку, мається на увазі, це ж Харківщина, там достатньо активні бойові дії йдуть з точки зору Збройних сил України і окупаційних військ, а, але це ж вони самі побудували конструкт, що там можуть працювати виключно, як, як є білоруський полк Каліновського, да, який працює активно, і там тільки громадяни Білорусі, так само вони запропонували модель, де будуть знаходитись тільки громадяни Російської Федерації, я маю на увазі Легіон і ер де ка. І, безумовно, ми, ще раз підкреслюю, ми їх підтримуємо, ми консультуємо, якщо треба, надаємо там ресурс відповідний, але вони самі можуть збільшувати присутність росіян, альтернативних росіян в своїх лавах і, безумовно, будемо їм допомагати, чим зможемо.
А таких росіян, які е, за повалення режиму, я скажу так, їх багато на території Росії, як ви думаєте?
Їх багато, але коли вибудовується диктаторська вертикаль, безумовно, люди е, роздрібнені, тобто вони між собою там не можуть спілкуватись для того, щоб формувати оцю мережу, скажімо так, людей, готових брати зброю в, в, до рук. І мається на увазі це в різних областях, але їх багато. І ще раз, як тільки будуть відповідні тактичні поразки Росії по лінії фронту, як тільки буде розуміння, що все починає сипатись в самій Росії, то, безумовно, такі люди будуть брати зброю до рук, і їх буде все більше і більше в Російській Федерації. Чому? Тому що Росія не може йти через там ціннісну революцію, як, наприклад, Україна йшла в свої часи, да, ну, дві, двічі були революції майданного типу, ну, тобто ціннісні революції. Росія не може так іти, Росія буде йти тільки через збройний внутрішній конфлікт. І тому таких людей буде дуже багато. Крім того, що будуть люди, які виходити проти Путіна будуть, будуть люди, які повернуться зі зброєю в руках з війни, ну тобто будуть втікати з лінії фронту, і відповідно вони захочуть перерозподіл, вчинити перерозподіл майна як такого в різних регіонах. І тому ми побачимо такий достатньо кривавий, криваву революцію в Російській Федерації.
Ну, це довго треба чекати, скажіть, ну, здійсніть мрію багатьох.
Я б хотів би, безумовно, сказати, що це все майбутнє максимально близьке, але це залежить від декількох фактів. Перший фактор – це зброя для України. На жаль, це пряма залежність. Чим більше в нас буде зброї, особливо дальнобійної зброї, тим швидше будуть оці події відбуватись, тому що за рахунок зброї ми зможемо, ще раз підкреслюю, дотиснути на відповідних напрямках на лінії фронту, а це ключовий чинник, який запустить оці ці процеси в Російській Федерації. Другий чинник – це санкції економічні, тому що, на жаль, Росія все ще має ресурс, мається на увазі, Путін має ресурс, який витрачає на рекрутинг, на мобілізацію, на виплату, на соціальні виплати військовослужбовцям. Тобто вони ще мають ресурс для цього. Якщо в них не буде з одного боку ресурсу, а з іншого боку в нас буде більше зброї, то тоді ці процеси будуть суттєво пришвидшені.
А, ну, деякі експерти кажуть про наявність в Росії вже початок громадянської війни. Ми бачимо ту ситуацію в Крокус Сіті Холі, так, яка була теракт, знову ж таки Р Д К і Легіон Свободи Росії. Але чи можемо ми розраховувати на те, що там почалася громадянська війна, чи це такого масштабу події?
Ні, ще це не є ознакою початку повномасштабної громадянської війни. Вона може бути, історично вона детермінована, ну тобто історично вона в принципі може відбутися в Російській Федерації, але тут трошки різні е- події відбуваються. По-перше, все, що демонструє Ер Де Ка і Легіон Свобода Росії в Білгородській області, воно показує, що силової вертикалі, яка контролює, тотально контролює внутрішній простір, не існує. Це було перше, вперше було показано невдалим рейдом суб'єкта Пригожина, пам'ятаємо, да, такі це були.
Так.
Тоді вже було зрозуміло, що силова вертикаль не контролює внутрішній простір, якщо люди зі зброєю в руках виходять проти адміністрації Путіна. З іншого боку, це, що відбулося в Крокус-Сіті, це, відповідно, зовсім інша війна, яка може бути також масштабована в Російській Федерації. Росія підтримує певні терористичні угрупування, такі як Талібан, а ІГІЛ, який вчинив цей теракт, це, безумовно, було зроблено ісламськими радикалами. Вони якраз таки постійно на різних територіях воюють з Талібаном, і вони, відповідно, оголосили війну Російській Федерації. Це ще було задовго до цього теракту. І таким чином ми бачимо, що Ісламська держава починає знову ж таки активізуватись. І це буде внутрішній конфлікт в Росії, в який будуть втягнуті величезні, величезна кількість мігрантів з різних ісламських держав, ну тобто це бувші радянські республіки, середньоазійські, і це буде внутрішня така потужна війна мігрантів проти громадян самої Російської Федерації. І з одного боку це буде війна альтернативних росіян, ну, з Ер Де Ка, з Легіону Росії, які будуть поступово знищувати репутацію силової вертикалі в Російській Федерації. З іншого боку, це буде масштабування війни ісламських радикалів, які є мігрантами і Росія видає їм там постійну чи тимчасову посвідку на проживання, таким чином компенсуючи дефіцит робочої сили. З іншого боку, це буде війна проти України. Якщо в нас, ще раз підкреслю, буде додатковий ресурс, то, безумовно, ця війна буде пришвидшена. Оці три фактори, вони абсолютно точно спровокують масштабну громадянську війну, ну чи революцію, революцію криваву в Російській Федерації. Але для цього якраз треба, щоб ці, ці, ці три фактори починали масштабуватись. Поки це тільки початок е, такого важливого шляху до революції в Російській Федерації.
Є такі заголовки в ЗМІ, які звучать так. Війна закінчиться цього року, експерт. От, ну, багато таких заяв, експерт, ім'я якого не розкривається.
Ось, тому багато таких заяв. Чи є такі шанси, тому що от е, приводять в приклад заяви Еммануеля Макрона про е, від військ, так, на територію України. Е, всі кажуть, ну от вже Захід так е, вже налаштований на те, щоб допомагати суцільно. Але е, чи означає це, що війна закінчиться цього року?
Ну, треба все ж таки розрізняти заяви і логістичні дії. Не завжди заяви, навіть відповідні політичні заяви, відповідають діям, ну, тобто швидкості тих чи інших прийнятих рішень і на підставі цих рішень, рішень дій. Але щодо термінів війни, в будь-якій війні є певні фактори, які чітко фіксують, як довго, в якому масштабі вона буде йти. Для нас важливо три речі, про які треба говорити. Перше – це ресурсність, тому що Росія воює виключно кількістю мобілізованих і кількістю старого радянського ресурсу. Це очевидно. Для того, щоб це скомпенсувати, в високотехнологічній війні ви маєте отримати набагато більш технологічну зброю, яка дозволить компенсувати оцю кількість росіян. Тобто не треба воювати кількістю проти кількості, мобілізованими проти мобілізованих. Це нонсенс. Тому що в Росії з урахуванням того, як вони відносяться до людського життя, безумовно, кількість завжди буде більше, ніж в будь-якій країні Європи. Ну, тобто жодна європейська країна не може кількістю воювати проти Росії. А чим може воювати і Україна, і європейські країни? Це саме високотехнологічною зброєю. І тут ми переходимо до того, щоб чітко говорити про терміни е, війни, да, ну, тобто коли вона буде закінчуватись, якраз таки перше питання – це наскільки в нас є паритетна кількість зброї. Ну, тобто снаряд, дальнобійна ракета, перш за все, дрон, авіація, системи РЕП і так далі. Якщо це буде більш-менш паритетно, за рахунок високотехнологічності, вони кращі. Зразки, які ми отримаємо від наших партнерів, набагато кращі з точки зору високоточності, ніж російські зразки. І тому це тоді буде впливати на темпи і на дати фіналізації війни. Друга складова – це, безумовно, фінансування війни. На жаль, Росія сьогодні ще має можливість інвестувати у війну щорічно десь там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, це те, що вона безпосередньо вкладає у цю війну. А де вона ці гроші бере? І тут ми переходимо до другого пункту. Санкції мають бути проаудитовані більш жорсткими, для того, щоб Росія не мала можливості обходити. Друга складова, ну, компанії там європейські, американські не можуть працювати на російських споживчих ринках, тому що вони своїми податками фінансують мілітарний бюджет, федеральний мілітарний бюджет Росії. Це друга складова. І третя складова – це, відповідно, про те, що ти говориш, про психологічну готовність країн Європи до поразки Російської Федерації. Рік тому це взагалі було, ну, так собі загадково, вони не вважали можливим програш Російської Федерації.
Так.
Сьогодні вони це вважають. Оці заяви Макрона якраз таки свідчать про те, що вони розуміють, якщо Росія не програє, то тоді ризики для Європи набагато більші. І тому треба, щоб Росія програла. А це вже гарна ознака того, що психологічно наші партнери налаштовані на, скажімо так, більш чітке розуміння, які ресурси в цій війні Україні потрібні.
А, ну, ще, ще одна новина, яка надійшла нещодавно, це про те, що ЄС відкрило, ну, вирішило так почати переговори з Боснією і Герцеговиною про вступ до Європейського Союзу, власне. І багато хто пише в коментарях під цим постом про те, що а чому не Україна? А чому не Україна тут звучить? Власне, чи
Так, Кирило, дивись, переговорна рамка узгоджується, у нас так само вона вже узгоджується, ну тобто ті позиції, по яким будуть йти переговори щодо там економічного простору, щодо правоохоронного простору, щодо антикорупційного простору, це так звана, дивись, політично вже прийнято рішення почати переговорний процес, далі юридично готується певна рамка, де будуть певні позиції, які на рівні уряду і представників Єврокомісії спочатку проговорюються, після цього це фіксується і йде в парламенти інших країн, які є членами Європейського Союзу, щоб вони прийняли вже узгоджені позиції по низці питань. Оце сьогодні все узгоджується, ну тобто це юридична процедура, вона абсолютно активно просувається. Україна тут має дуже добрі, скажімо так, позиції зі свого боку. Європейська комісія максимально швидко разом з нашими представниками нашого уряду відповідними проговорює оцю переговорну рамку, так звану. Ще раз підкреслюю, там є блоки питань і правоохоронні, антикорупційні, і щодо свободи слова, і щодо е, економічних регуляторів і так далі. Тому це все абсолютно зараз йде в рамках дуже і дуже швидкого календарю.
Тобто можна українцям не ревнувати Європейський Союз і казати, що це ніяк не вплив, не впливає так на наш вступ по швидкості.
Я б навіть сказав так, це багато європейських країн сьогодні мають ревнувати Україну, тому що ми в зовсім іншій швидкості вирішуємо свої питання приєднання до загальних концепцій. Ну, мається на увазі Європейського Союзу як економічної концепції, чи до НАТО як військово-безпекової концепції. Набагато швидшими темпами Україна просувається за рахунок суттєво підвищеної суб'єктності, яка під час війни набула зовсім іншого вигляду. Ну, тобто, щоб зафіксувати, Україна сьогодні якраз таки добудовує свою державність, ну, тобто все, що треба було добудовувати там п'ятнадцять-двадцять років тому, не було зроблено, сьогодні воно допрацьовується. Друга складова, Україна уніфікує свої там законотворчі норми, юридичні концепти з європейськими країнами. І третє, дуже швидко веде ті чи інші переговори. Це відбувається не там п'ять-десять років, як це було для інших країн, а відбувається вже е, буквально рік, півтора, оці переговори сьогодні йдуть. І тому, скоріше, європейські інші країни, наприклад, представники Західних Балкан, та ж Боснія і Герцеговина, вони мали ревнувати Україну до темпів, з якими Україна йде до свого членства у Європейському Союзі.
Ви знаєте, нещодавно у нас були такі жахливі, насправді, удари по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ну, хочеться вас спитати, чим Росія тут мотивована? Знову ж таки, повідомляється в деяких там ЗМІ про те, що оце відповідь за ен пе зе російські. Що ви думаєте з цього приводу?
Ні, ні, ні. ен пе зе – це ен пе зе, це зовсім різні складові. Росія, мені здається, що Росія сьогодні ударами по енергетичній інфраструктурі, взагалі використанням надзвукових ракет типу «Кінжал» і «Циркон», вона просто хоче психоемоційно суттєво повпливати і на Україну, і на країни, які нас підтримують. Вони збільшили агресивну риторику, вони в своїй риториці сьогодні говорять, що це вже не СВО, а війна, що вони будуть знищувати державність України як концепцію, що для них дуже важливо побудувати якісь там санітарні кордони замість території суверенної України і так далі. І в рамках цієї концепції лякати. Вони про це паралельно з цим говорять про те, що вони набирають додаткових людей, проводять мобілізацію. Вони, до речі, постійно проводять мобілізацію, що вони будуть формувати нові армії, вони будуть там брати і формувати угрупування в триста-п'ятсот тисяч людей для того, щоб захоплювати Харків. Це все риторика агресивна. І паралельно з цим вони наносять оці удари по критичній інфраструктурі для того, щоб якраз таки суттєво повпливати на психоемоційні стани і України, і наших партнерів. Ще раз про це буду говорити. Це не відповідь, тому що такі удари і взагалі оця вся концепція готується місяцями. Це не відповідь за ен пе зе. До речі, щодо ен пе зе, це, мені здається, абсолютно правильна тактика, тому що в рамках, знову ж таки, міжнародного права, коли ви ведете оборонну війну, ви зобов'язані, навіть так, не маєте права, зобов'язані знищувати будь-які ресурси, які йдуть на агресивну війну в країні, в країні-агресорі. І тому Україна, ще раз підкреслюю, все робить коректно, юридично навіть, не те, що морально-етично, але й юридично коректно. І, безумовно, для того, щоб зменшити військовий потенціал Росії, ну, треба знищувати інфраструктуру російську, і в тому числі нафтопереробні заводи. Але між тим, це зовсім інші процеси. Ще раз підкреслюю, Росія хоче доналякати всіх, тому що розуміє, що ресурсів е- до продовження такої виснажливої війни не так багато, і Росія поступово ці ресурси втрачає. Ми сьогодні вже бачимо, що Росії доводиться буквально вимолювати у тій же Північній Кореї снаряд. Вони вже отримали два з половиною мільйони цих снарядів, ну, мається на увазі тяжких калібрів. Вони вимолюють разом з, е- з Кореєю у Ірану можливість побудувати оці додаткові інженерні споруди, ну, мається на увазі заводи для виробництва дронів і так далі. Тобто ресурсність у Росії так само є не там безкінечною, і вони так само розуміють, що для такої інтенсивності війни надовго, і якщо ще й санкції будуть правильно проаудитовані і суттєво збільшені, то вони, безумовно, не зможуть це витягувати. І їм треба долякати сьогодні всіх, максимально долякати, щоб все ж таки змусити підписати або заморозку конфлікту, або капітуляцію. Це очевидна е, модель поведінки Російської Федерації. Я б до цього всього ставився е, з розумінням, в якому сенсі партнерам треба пояснювати, що, що все ж таки небо треба дозакривати над Україною, ну тобто все ж таки систем ПРО, які можуть працювати по надзвуку, по тому ж циркону чи по кінжалу, треба більше, а це Петріоти, перш за все, ну п'ять-шість додаткових систем було б не зайвим для України. З іншого боку, треба пришвидшувати, якраз те, що ми трошки вище обговорювали, треба пришвидшувати роботу по інфраструктурі російській, ну тобто треба більше дальнобійної зброї, дальнобійних ракет, дальнобійних дронів для України, щоб можна було оцю всю логістику забезпечення російського окупаційного угрупування знищувати і, крім того, знищувати місця концентрації мобілізованих. Ще раз поясню, дивіться, психологічно, якщо ти знищуєш людей, я так називаю людей, але давайте говорити відверто, не зовсім це люди, росіян, на полі бою це не впливає психологічно суттєво на настрої оцих окупантів, але якщо ти будеш знищувати на дальніх підступах в місцях концентрації відразу там тисячу, дві, п'ять окупантів, то це буде суттєво впливати на психологічний стан російського окупаційного угрупування.
Угу. Ви знаєте, Марк Фейгін заявляв про те, що у Крокус Сіті Холі після цієї події, то Москва вже отримала деякі дивіденди як співчуття, так, деяких там міністерств. Чи можна сказати, що вони вже отримують якісь дивіденди в, ну, в цих співчуттях, що вони вже якось, оці держави, які не є пропутінськими, то вони висловлюють співчуття. Чи є це дивідендами, на вашу думку?
Ні, це, до речі, парадоксальне, дуже добре питання. Парадокс в тому, що да, на початках після теракту, тому що, безумовно, цей теракт має відношення до глобального терористичного руху, який усвідомлено починають знову піднімати радикальні ісламісти. І, безумовно, глобальний світ, демократичний світ розуміє всі ризики, які несе оце чергова хвиля глобального тероризму. Від, тому що він може мати відношення не тільки до Росії, безумовно, а й до будь-якої іншої країни і так далі. Тому було висказано це співчуття. Але що далі відбувалося, це дуже добре, що є неадекватність, абсолютна неадекватність у Путіна, у Патрушева, у Бастрикіна, Бортнікова, це всі очільники силових інституцій в Росії, вони почали говорити про міфічний український слід, ну тобто абсолютно брехню, цей фейк розповсюджувати, коли всі однозначно, всі факти вказують, що це зовсім інша історія, яка до України не має взагалі ніякого відношення і так далі. От за рахунок оцієї брехні вони вбили це співчуття. Тобто сьогодні до Росії відносяться максимально як до мерзенної країни, знову ж таки розуміють, що це неадеквати повністю, вони абсолютно маючи всі факти про цей теракт, знову ж таки в рамках своєї е, пропаганди продовжують наполягати на щось там проукраїнському і так далі, і тому подібне, і це викликає огиду у всіх. І тому від співчуття дуже швидко за рахунок оцих заяв, ще раз підкреслюю, Путіна, Патрушева, країни, які не є навіть нейтральними там, чи які не займали, не займали пропутінську позицію, вони абсолютно чітко знову сьогодні вкрай огидно ставляться до Російської Федерації. Тому немає, знаєте, знаєш, немає такого, так, так, такого фейку, який Путін би не використав для того, щоб до самодискредитуватися.
Точно, ви зараз описали Путіна, мені здається. Ви знаєте, є такий скандал, що, що Оскар для України, який нам дали, так, там вирізали фрагмент з Оскаром, прибрали його з відеотрансляції. І багато хто каже, що в цьому є така прикрита підтримка Росії. Аргумент той, що виступ Юлії Навальної на минулому врученні так Оскару, там, коли була церемонія, не вирізали. У нас же Мстислава Чернова вирізали. Що це за ситуація і чи є в цьому якийсь сенс закритий такий для України?
Сенс, безумовно, є, на жаль. Я продовжую наполягати, що в міжнародних інституціях є багато проросійськості. Ну, тобто Росія вкладала дуже масштабні кошти в побудову цієї проросійської мережі. Це не про політику навіть, а про культурні впливи, інформаційні впливи. І багато міжнародних інституцій отримували ті чи інші гранти від росіян і так далі. Да, безумовно, ви ти правий, з міжнародної версії вирізали якраз таки все, що стосується фільму «двадцять днів у Маріуполі».
Так.
Але це не те, що пряма така підтримка чи пряма проросійськість, це скоріше одне бажання, знову ж таки, відмовлятись від можливості щось заробити на Росії. Я б так сказав. На жаль, ми бачимо досі присутність Росії в Міжнародному олімпійському комітеті. Ми ба-, хоча членство призупинено, але все рівно вони там мають певні впливи, тому і є така концепція, що там під нейтральним прапором мають можливість спортсмени з максимально брудним паспортом Російської Федерації відповідно приймати участь в тих чи інших спортивних змаганнях. Так само на культурних заходах періодично російські представники з'являються. Ну, наприклад, та ж Нетребко там дає концерти в тих чи інших операх світу. Так само і тут ми бачимо, що відповідно в інституції є певні проросійські впливи. Чи, чи це корисно для Росії? Ні. Тому що, знову ж таки, от настільки все сьогодні очевидно, що все, що пов'язано з Росією, є брудним, що є фейковим, є пропагандистським, є корупційним, є ангажованим, що коли ти це робиш на користь Російської Федерації, ти навпаки збільшуєш негатив по відношенню до Росії. Але це не розуміють всі оці організації. На жаль, вони продовжують от займати таку дивну позицію, іноді там запропонувати Росії приймати участь в якихось заходах, я маю на увазі на глобальній арені.
і так далі. Але з цим треба працювати. Як треба працювати? В нас дуже потужне лобі по-українськи сьогодні є в низці країн, таких як Сполучені Штати, Великобританія, Канада, Польща, країни Балтії мої улюблені, вони абсолютно, країни Північної Європи в цілому, вони абсолютно щиро підтримують Україну скрізь, і вони самі от про всі ці випадки говорять, масштабують, вони говорять, що так не можна чинити і так далі. І це має зворотній, на мій погляд, от вирізали з міжнародної версії пана Чернова, і це мало, безумовно, зворотній ефект для тих, хто це зробив. Ну, тобто, навпаки, про цей фільм стали більше говорити, як про факт, що навіть на такому рівні пробують росіяни його так чи інакше повпливати на його розповсюдження.